Вітаю, друзі! Я Надія, і ви зазирнули до мене на канал Гачком і спицями. Сьогодні у мене 21 січня, і вчора, 20 січня, почався спільний проєкт «Іграшковий бум зима», який організувала Оксаночка Недошитко з каналу Оксана Недошитко, і в якому я із задоволенням беру участь уже вдруге. Перший раз я брала участь в іграшковому бумі осені, і в теплій компанії дівчаток в'язати іграшки набагато приємніше і легше, і веселіше. Дівчатка і підтримують, і порадять, і надихнуть, і вподобайок насиплять, а це, як ви знаєте, тішить дуже-дуже. Запрошую і вас долучитись до чату в Телеграм, запрошую надихатись іграшковим бумом, запрошую переглядати відео дівчаток. Покликання на всі відео я залишу, як завжди, в описі і в першому закріпленому коментарі, якщо там чогось не вистачить. І підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі і так далі, і так далі, і так далі. Ви самі знаєте прекрасно, що це треба робити, щоб пофіксити алгоритми вашого Ютубу, і він почав пропонувати більше україномовного контенту, не залишаючи вузькомовним ніякого місця в нашому інфопросторі, скажімо так. Для себе іграшки — це у мене не основний мій вид діяльності рукодільної, <clears throat> то я свої проекти трошки відклала відпочивати і перемикнусь на цьому тижні на іграшки. Вчора у мене не було можливості підключитись, але я в'язала і все вам про все розкажу. У мене це буде, поки що планується так, тиждень трьох іграшкових процесів, бо іграшки у мене не маленькі і з ними багато роботи. Я дуже хочу принаймні дві з них, ну, якщо не завершити, то майже до завершення довести, бо вони повинні бути готові на початок лютого, на кінець січня. Ну і одну хотілося б дуже, дуже просунути і гарненько, бо теж там роботи ще багато. Ну, зараз я вам все по черзі розкажу. До речі, в проєкті Оксаночки Недошитко правило таке, прям правило-правило лише одне – бути взаємовічливими. Ну і стосується в'язати те, що стосується дітей. Тобто іграшки, дитячі, може, якісь речі для зовсім маленьких. Це для того, щоб ми трошки відпочили, трошки змінилась наша картинка довкола.
Отже, іграшка, давайте почнемо з тої, яку я все ж таки в'язала, просувала вчора. Це був уже не старт, бо можна іграшки і стартувати процеси, і завершувати, і продовжувати, ну, все, що хочемо. Це був не старт, стартувала я цю іграшку в шаленому тижні стартів з Оленою Бугановою. І це ось такий котик. Ну, це ще не видно, що це котик, це тулуб від котика. А буде це ось такий котик, тільки цей котик з YarnArt Jeans, а цей уже з плюшевої пряжі, тому розмір, ну ось, самі уявляєте, в два рази більший, в два рази товщий. Так, це майстер-клас Марії Жиракової. Покликання на майстер-клас я залишу в описі під відео. Майстер-клас англійською мовою, тому Google на допомогу. Майстер-клас платний. В інстаграмі можна їй написати, і так само у неї є на Etsy, але я купувала у неї через Інстаграм, бо з Etsy я якось ще не потоваришувала. Отже, у мене готовий ось такий бодік, він був готовий у мене раніше. А що я робила вчора? Вчора я в'язала запчастинки. Тобто, у мене оченята, у мене верхня ця частинка, у мене вухо, друге вухо десь звалилось, упало, у мене нижні лапки, у мене готові верхні лапки. Ну, в цілому буду збирати ось їх по дві. Пряжа. Пряжа це у мене ось такий поліярн Velvet. І по розходу я вам що хочу сказати, що це ще ж у мене хвіст треба зв'язати, ну, на чашку там окремо, там небагато, то оце у мене був один моток, і це те, що залишилось з одного мотка, а цього було два мотка, і це залишилось там, ну, напевно, десь половина, може трошки більше. Так що розхід, ну, щоб якщо в'язати, то три мотка треба брати. Якщо на цього у мене пішло моточок і, ну, десь півтора, напевно, у мене було два джинса, то моточок там неповний залишився, то тут хороший розход. Так, це іграшка, яку я буду продовжувати і дуже сподіваюся, що завершувати. Забула сказати, кота я в'яжу гачком 3,5. Іграшка друга, яку я буду стартувати, і також сподіваюся, що я або її повністю завершу, або принаймні там майже завершу, бо також її треба мені зв'язати на кінець січня, це буде котик ЗСУ за майстер-класом Тані Янчу. Звичайний джинс, руденький, хакі і темно-сірий, і Гачок 2 мм. І в майстер-класі я буду робити невеличкі зміни, я ще не знаю, в якому точно місці, бо ті, хто котика попросив мене зв'язати, хочуть, щоб він був ще більш вгодований. Де котик у мене? Тобто і цей котик, він не худенький, такий собі гарненький, а вони хочуть, щоб котик був прям вгодований. Ну, подивимося, щось зміниться, в якому ще місці я не знаю, але щось придумаю. Тобто, ну, ви всі знаєте, що таке котик ЗСУ. Так, майстер-клас Тані Янчу, це я вам сказала. І так само покликання на інстаграм Тані я залишу в описі під відео. І третя іграшка, яку я буду в'язати на цьому тижні, якій я буду приділяти увагу, у мене тягнеться з іграшкового буму осені. Не того, що вона мені не подобається, не того, що вона в мене зависла і так далі. Я дуже хочу її дов'язати, але ну, маю деякі але. І це Бджовеліна за майстер-класом Максима Мартиненка. Тобто у мене готовий ось такий тулуб. Потихеньку я її все ж таки ківіряла. До речі, якщо я знайду, на якому етапі вона була, завершилась в осінньому бумі, то я вам її вставлю. І у неї ще зв'язалась за цей час голова, ну, тільки вона ще зовсім не утягнута, не розшита і не вишита, тільки-тільки зв'язана і трошки наповнена. Ось, і все. Більше в неї не зв'язано нічого. А тут іще треба і зв'язати їй і крильця, і зшити, і утягнути, і каска, і бджовелін. В цілому роботи дуже багато. Сподіваюся, що я її принаймні просуну. Того, що, в принципі, ну, тут немає ніякого дедлайну. Коли дов'яжу, тоді і дов'яжу. Пряжа тут Alize Softy, чорна. Хтось із дівчаток там сьогодні в чаті писав, що в'яжуть з чорної софті. То, ну, <laughs> можу тільки поспівчувати. Але то таке, на софті не видно помилок. Ось так. Ну і це все. Ще один у мене є проєкт, який я сподіваюся, що я зроблю, дороблю, не дороблю, я не знаю, але буду намагатись, не знаю я, коли це буде, йому треба трішечки уваги приділити. Ну, це, напевно, тоді, коли я не зможу в'язати іграшки, це буде або там побалакати з кимось, або відволіктись. І це жилет для захисника. Ось він у мене тут неподалік. І тут мені залишилось, власне кажучи, лише пров'язати Обробити пройми рукавів і горловини. Все, так він готовий. Ну і попрати. Ось це ті проекти, які я беру з собою в цей тиждень, в тиждень іграшкового буму, так що не перемикайтесь. Знову ж таки, я не знаю, чи буду я підключати щодня, напевно, що ні. А я вже в кінці тижня підключусь до вас і розкажу, що мені вдалося, що не вдалося, і що і як у мене зв'язалося і іграшкалося, <laughs> скажімо так, згачкувалося. Так що не перемикайтесь, беріть чай, каву, щось смачненьке до чаю і до кави, і зустрінемось. Друзі, всім привіт! Сьогодні субота, 25 січня, і тиждень іграшкового буму промайнув ось так. І тиждень пройшов. Тому я до вас з невеличким звітом, коротеньким, бо готових робіт у мене немає, довго про роботу я розказувати не вмію, але все ж таки до всіх робот я доторкнулась і просунула, скажімо так, бо основним зараз моїм проєктом є вишиванка. Якщо я не буду її вишивати більшу частину свого робочого часу, який я можу присвятити саме вишиванню, в'язанню і так далі, то я не успію її вишити до літа. Отже, по іграшковому буму і про наших роботах. По вишиванки у мене в шорцах є шматочок, можете подивитись, що я вишиваю, щоб я тут за неї довго не розповсюджувалась і не розказувала. Це кіно не про вишиванку. Так, іграшковий бум. Писала я в іграшковий бум три іграшкових проєкта, завершених немає жодного, але я всі три їх просувала і всі три, в принципі, ще успіваю. На наступному тижні треба завершувати обов'язково, так що запрошую, підписуйтесь, ставте дзвіночок, ставте вподобайки, щоб не пропустити нове відео. Також запрошую підписатись на мої соцмережі, щоб уже точно не пропустити. Покликання на соцмережі я залишу в описі. Так, і перший проєкт «Сонний кіт» за майстер-класом Марії Жиракової. Тулуб у мене був готовий, вив'язаний, і я повив'язувала йому запчастинки. Це був тиждень вив'язування запчастин. Тепер є руки, ось такі, бачите, які. Є очі, теж так, стоп, отак, напевно. Очі ще трошки не дозбирані, бо збирати буду ниткою Ярнарт Джинс. Плюшевою збирати, пришивати це нереально. Знову ж таки, нижні лапи, пов'язочка, вушка, Щас. Хвіст у кота. Де воно там? Запчастини на чашку. Знову ж таки, до голки з ниткою я так і не дійшла, але дойду. Ну і запчастини на капці. Подошва, верх, вушка. А, ну оце було вже. Це, до речі, я подумаю, може я його ще перев'яжу, бо щось, ну, подивимося. Так, кіт з котом все. Все те, що йому треба дов'язати, я подов'язувала, його залишилось лише зібрати і все. Далі. Другим проєктом у мене записаний котик ЗСУ за майстер-класом Тані Янчу. І ті, кому я котика в'яжу, просили, щоб він був трошки більш вгодований. Ну, я так думаю, що в мене вийшло. Ось це оригінальний котик за оригінальним майстер-класом, а це те, що в мене вийшло. Ось я вам показую. Це коли у котика ЗСУ волонтер зайчик-патріот і добре підгодовує. Ось, ну, в принципі, у мене зв'язаний тулуб, до голови я дійшла, вже навіть ниточку обрізала, буду продовжувати. Котика треба дов'язати до кінця наступного тижня, я думаю, що я успію. Треба просто зайнятися всім цим. Ну і найменше уваги я приділила своїй бджовеліні. Вона у мене так і без голови, голова ще не пришита і не утягнута, але у неї я зв'язала їй запчастинки, ось ці, це на очі такі, ну, точніше, не на очі, а це просто очі її бджолині. І ще я їй зв'язала вже крильця. Ось такі. До речі, крильця в'язала з джинса, а не з софті. Ось. Ну і тепер теж все це. Ой, там ще робота на тій бджовеліні. До речі, із запчастин залишилось зв'язати їй лише каску, вусики і джавелін, власне кажучи, сам джавелін. В цілому роботи ще багато, але це іграшка для себе, ось сюди на поличку, так що я не спішу. Розтягую, так би мовити, задоволення. До речі, оце мене дуже, звісно, це чорний софті. Я навіть спробувала додати сюди білу нитку контрастну. Її не видно зовсім, що я її туди додавала, але ну, я не знаю, наскільки набагато мені було легше в'язати і набагато видніше, ну хоч трошечки. Бо це, звісно, <clears throat> вчора воно мене вибісило, ще й ввечері в'язала, зранку тільки пішло хорошо. Так, і жилет я вам ще показувала. Ну, тут я також просунулась зовсім небагато. Я обробила лише одну сторону і другу набрала петлі. Це хибне кетлювання і це закриття голкою. У мене є майстер-клас на каналі. Я вам також покликання залишу в описі, як я це роблю.
Тобто, ну ось зараз воно, це на етапі вже буду в'язати резинку. І жилет також треба завершувати терміново, в общем, дедлайни підпирають. Ну, а зараз я буду їхати на нову пошту. Приїхав подарунок для моєї дитини. До речі, у дитини у моєї завтра день народження в неділю. Чого я знімаю сьогодні коротенько, і відео завтра зранку, я думаю, що я вже змонтую і воно вийде за сьогодні. Ось, і я вам зараз вставлю під зйомку, там дитині приїхав подарунок такий, який вона замовила. Подивитесь, ми його будемо розпаковувати і випробовувати. Я сподіваюся, у мене все вдасться, і я вам цю підйомку вставлю. Ось, доня в мене вже доросла, тому замовила, щоб купили їй ось таку штучку. 23 літра, 8 автоматичних програм. На ній написано аерогриль, написано повітряна фритюрниця, щось іще написано. Так що зараз ми будемо її розкривати і будемо дивитись, що там. Як маленька духовка, як на мене. Ну, а що вона собою уявляє, це я подивлюсь. На вигляд, як маленька духовочка, в ній видно мене. Доця, доставай, що там всередині. Противні, ось така сіточка. Ні, ну ти ще показуй, яка вона. Тебе не видно. Видно тільки ручку твою. О, сіточка ось така, це для фрі. Це щось я не зрозуміла, що це. Щас.
Вентиля для курочки.
Для курочки. Можна курочку гриль зробити. Решітка. Угу. Шашлички можна приготувати, дівчата підказують.
Дітям. Ножик.
Не знаю, де ти діла ножик.
Ну, будеш обрізати.
Гарненька така духовочка, ще десь противень однеї є. Так, блюдо номер 1. Картошка фрі. Картошка фрі з варуса заморожена, бо немає нам коли тут гратися. Так, оп, уже не видно. А тепер, а ти нажми отам картошка фрі.
Воно нажате.
А, вона зразу нажата.
Ну,
О, і воно почало готуватись. Не танцюй.
вже
О, а тепер там ще й світло горить. Цікаво. Ага.
А пахне як?
Та подожди, ще не пахне ніяк.
Включай.
Поміщається два шніцеля і дві котлетки. Ось, тепер будемо це готувати. Доня, включай.
А на каком режиме готовить?
А десь має бути.
Наверное, на курочке.
Наверно, на курочки.
Написано 15 минут готовить. Я думаю, 20. Хай буде там. А 230 градусів.
Хай буде 20. Нормально, хай буде 20, а там ми вирішимо.
Ну, а поки шніцелі готуються, я вам трошки розкажу. Доця мені не дозволила багато знімати в квартирі, бо ремонту там зовсім немає. Там просто жах, що називається, квартира навіть не підготовлена під ремонт. Але робити зараз ремонт явно не на часі. Вона там інколи, ну як інколи, вона там ночує, коли їй на роботу. Їй ближче звідти йти на роботу, а працює вона з 7 ранку до 8 вечора. То якщо вона о 8 вечора прийде десь о пів на дев'яту, їй там близенько, то швиденько можна щось приготувати і вже бути не голодній, і ще й на роботу щось взяти. Тим більше, що газової плити там поки що також немає, вся на електриці. Ну, в неї там є маленька та інвекційна, їй вистачає. От. Ну, а в цілому 4 таких непоганих окорочка курячих поміститься, або 4 відбивні. От, картошка фрі була також дуже смачна. Ну, якби у мене не моя духовка, ну, хоча, напевно, вона вже старенька, може, колись і я собі на таку поміняю. Нам з чоловіком на двох отак вистачить поїсти. Та навіть якщо і гості прийдуть, можна щось смачненьке. В неї 8 автоматичних функцій: м'ясо, курка, риба, картошка, овочі, торт, сушіння. Кожну функцію можна додати часу, збільшити, зменшити температуру. В цілому мені подобається. Якщо вам це було корисне, то напишіть мені про це в коментарях. Фірма Zelmer, брала я на Стілусі. Це не реклама, це просто мій чесний відгук. Ну ось шніцелі наші і готові. 20 хвилин, гарна скоринка, гарний запах, все смачно.
Доця буде зараз розрізати котлетку і шніцель. Ріж. Готувалось 20 хвилин. Шкоринка смачненька.
Що всередині? Курочка. Їда. Смачна їда. Їжа. І шніцель. Також все з кориночкою, все приготувалось, 20 хвилин. Ну, у мене в духовці готується довше. Враження гарні, я б собі таке також купила. Так що доця молодець, вибрала собі правильний кухонний гаджет.
Отже, друзі, так пройшов мій тиждень іграшкового буму. Я щиро дякую всім дівчаткам за компанію, за натхнення, за спілкування в чаті. Запрошую і вас також, якщо ви ще не в чаті, завітати до нас в чат. Там спілкування йде весь час, і ви можете, ну, звісно ж, під час буму більш активно, в міжсезоння менш активно, але все одно спілкування йде. І ви можете, також я вас запрошую, підписуйтесь на канали інших дівчаток, покликання в описі під відео, а також на мій канал не забудьте підписатись, поставити вподобайку і набажати моїй дитині всього-всього найкращого, і щоб якнайшвидше закінчилась війна, і ми могли зробити ремонт в її квартирі. Так що всім вам кажу до побачення, всім вам кажу гарного дня, всім вам кажу бережіть себе, бережіть своїх рідних, ховайтесь в укриття. Будемо ми дуже-дуже сподіватися, що нарешті все налагодиться, війна завершиться, і ми будемо працювати уже над відновленням, над мирним життям і над серіалом гарним і добрим, і хорошим, бо стати акторами серіалу, якого ми не хотіли ставати, нам уже надоїло грати ці ролі. Не знаю, як вам, а мені так точно. Так що всім до побачення, всім гарного дня, всім мирного дня, а ми пішли святкувати. Пока-пока, моє вам велике-велике серденько.